Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні друзі, окупантська залізяка під назвою «Танк Альоша» програла бій на Запорізькому напрямку. І це привело нового героя Росії прямісінько аж до Кремля. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, які актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Танк Альоша потрапив у підручники. першого серпня в полку російських Альош прибуло. Тепер, окрім хлопчика-шоколадки, ми маємо танк із таким самим ім'ям. Слава про цей танк дісталася аж до Кремля. Офіційний рот Путіна Пєсков заявив, що відео, де один російський танк б'ється із колоною із восьми одиниць бронетехніки Зе Се У, викликає захоплення та гордість за їхніх військових. А цей бій треба розбирати у підручниках, заявив Пєсков. В Кремлі розповіли, що бачили героїчну атаку танка Альоша на колону бронетехніки Зе Се У, але не стали уточнювати, в запіканої версії чи ні. Насправді, доволі цікавий той факт, що вище згадане відео, яке почали розкручувати спочатку зет-канали, а потім до них активно підключилися і офіційні російські ЗМІ, далеко не нове. Спостерігаю вісім одиниць техніки, а в нас там один Альоша. Захоплюючи відео бойових дій біля Запорізької Новодарівки. Один танк Зе Ес Ер Еф виїхав на зустріч майже десятку одиниць техніки Зе Се У. Військові, які спостерігали за боєм, назвали танк «Камікадзе». Засновник Conflict Intelligence Team Руслан Левієв зазначив, що на відео ми можемо спостерігати бій за Новодарівку Запорізької області, який відбувся ще на початку червня. Інші експерти, проаналізувавши відео, дісталися до висновку, що основну шкоду українським силам завдав не героїчний танк Альоша, а міни. А про те, як програний бій під Новодарівкою привів танк Альоша аж до Кремля, дійсно варто розбирати у підручниках. Але не у військових, а у підручниках із чорної московської пропаганди.
Отже, друзі, щойно ми разом з вами в черговий раз переконалися в тому, що цинізм і нахабство російської брехні, фейків та пропагандистських наративів дійсно не має жодних меж. Тому, будь ласка, ставайте разом з нами пліч-опліч у нашій спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення!